На жаль, ситуація з захворюваністю в нашій області не міняється. Ми кожного року говоримо про те, що є тенденція до її зростання, і це все спостерігається на підставі наших статистичних даних. Захворюваність за підсумками 2023 року знову виросла аж на 17%. Для онкологів ця цифра нас може задовольняти, тому що ми свідчимо, що все-таки реєстрація йде, хвороби виявляються, і це добре, знаючи, що у нас тенденція позитивна до збільшення захворюваності, якби цей показник зменшився, це були б наші недоліки нашої роботи. Якщо розглядати структуру захворюваності, є локалізації, які дійсно треба, на них треба звернути увагу. Це рак шкіри, який знаходиться на першому місці, на другому рак легень, на третьому місці у нас знаходиться рак молочної залози, це дуже серйозна проблема. Ну, я б сказав, четверте місце – рак прямої кишки. Ми десь перевищуємо середньоукраїнський показник на 35%. А якщо говорити про місто Кропивницький, то це взагалі цифра 60%, це дані от минулого року. Причина перша – це коронавірус, коли люди боялися їхати обстежуватися, у них була проблема, по-перше, ті, що хворіли, вони боялися їхати, а інші боялися заразитися, тому не їхали. Це одна ситуація. Потім почалася війна, знову ж таки, порушилися маршрути пацієнтів, і ми не отримали велику кількість них, і вони вчасно не отримали медичну допомогу, тому маємо такі високі цифри. Кількість пацієнтів, які звертаються за допомогою, дуже велика. За минулий рік через тільки поліклінічне відділення пройшло 90 тисяч пацієнтів. Це в півтори рази більше, ніж попередні роки довоєнні. В стаціонарі ми пролікували 15 тисяч за минулий рік. Це, знову ж таки, раніше це було 9 тисяч, 8 тисяч за рік, а це цифра, ви бачите, майже в два рази більша. І дуже багато операцій нами було проведено. Якщо раніше цифра була 2 тисячі за рік, то ми зробили в минулому році 5 тисяч. І проаналізувавши ситуацію в інших онкоцентрах України, я вам скажу, що ми по кількості оперативних втручань зайняли перше місце серед усіх закладів, тому що ніде стільки багато операцій не було виконано. Яка причина? Ну, по-перше, у нас багато пацієнтів додавалися в нашу область. У нас було тільки одне на 50 ліжок, тепер ми зробили 2 на 40. І збільшили ліжковий фонд, тому що ми не встигаємо лікувати пацієнтів саме методом хіміотерапії, бо вона зараз займає основну складову частину у всій системі спеціального лікування. Нічого в світі не помінялося, і дотепер основним методом лікування онкопатології залишається три – це оперативне лікування, променева терапія, хіміотерапія. Тобто самі методики не міняються, але змінилося дуже багато в способах надання цієї допомоги. Наприклад, зараз робиться все-таки акцент на органозберігаючих операціях, тобто робляться операції, які дозволяють особливо жінкам зберегти репродуктивну функцію, Такі операції проводяться і при раку кишечника з застосуванням лапароскопічної техніки, тобто без розрізів, як раніше, а більш методами такими, які дозволяють рано виписувати пацієнтів з онкоцентру і швидше їм вертають їхню працездатність. Середній вік залишається все-таки літнім, це 50-60 років, теж нічого не помінялося, але, звичайно, останнім часом збільшується кількість пацієнтів молодих. Ми зустрічаємо і в 20 років, і в 30 років, які мають онкопатологію. Це в основному жіноче населення і це в основному рак шийки матки. Ну, рак, звичайно, виліковний, і ми говорили про це багато разів, залежить це від своєчасності виявлення цієї патології. Перша і друга стадія раку лікується, і в нас дуже багато пацієнтів стоїть на обліку здорових, причому у нас дуже багато є пацієнтів молодих репродуктивного віку, які проліковані з приводу раку і навіть народжували дітей. І це ще раз доводить, що одне завдання у пацієнтів – своєчасно проходити профілактичні огляди, тому що дуже багато залежить від них самих. На жаль, ці хвороби на ранніх стадіях протікають безсимптомно, і тому звертатися, коли скарги появилися, буває вже надто пізно. Треба намагатися виявляти цю патологію на ранніх стадіях саме методом профоглядів. Які причини, така й профілактика. Да? Тобто, в першу чергу, це здоровий спосіб життя, але основна профілактика – це регулярне проходження профоглядів. Для пацієнтів це доступно, плюс безкоштовно, тільки залишається одне, щоб вони знали про це, знали механізм, зверталися до своїх сімейних лікарів, тому що напряму звернутися в онкоцентр, ну, важко і неможливо, тільки через сімейного лікаря за направленням. Якщо пацієнт має електронне направлення, то всі послуги будуть надані їм безкоштовно.